Я випив 5 кухлів пива і з'їв один рогалик із сосіскою. Тепер дай мені ще чарочку сливовиці, і я, мабуть, піду. Мене заарештовано.
Сараєвський замах наповнив управління поліції численними жертвами. Тягали одного за одним, а старий інспектор у приймальній канцелярії добродушно говорив: «Вам цей Фердінанд боком вилізе». Коли Швейка замкнули в одній із багатьох камер другого поверху, там уже сиділо ціле товариство – 6 чоловік. П'ятеро примостилися навколо столу, а у кутку на нарах, немовби тримаючись осторонь від них, чапів чолов'яга середнього віку. Швейк почав розпитувати, за що кого посадили. Від п'ятьох, що сиділи біля стола, дістав майже одну і ту саму відповідь. Через Сараєво, через Фердінанда, через те вбивство пана ерцгерцога, за Фердінанда, за те, що в Сараєві пана ерцгерцога спровадили на той світ. Шостий, який цурався тих п'ятьох, сказав, що він тому не хоче мати з ними нічого спільного, щоб на нього не впала якась підозра. Він, мовляв, сидить тут лише за спробу вбивства з метою пограбування одного дядька з Голиць. Швейк підсів до товариства змовників, ті вже вдесяте оповідали, як вони вклепалися в цю історію. Їх усіх, крім одного, спіткало це в шинку, в винарні або в кав'ярні. Винятком став надзвичайно гладкий пан в окулярах із заплаканими очима. Його заарештували вдома, на квартирі, бо за 2 дні до замаху в Сараєві він оплатив у барі рахунок за двох сербських студентів-політехніків. До того ж таємний агент Брікс бачив його п'яненький у їхньому ж товаристві в кав'ярні Монмартр, де він за всіх них теж платив, як це стверджував його власний підпис у протоколі. На попередньому слідстві в поліції він у відповідь на всі запитання тільки одноманітно квилив: «Я маю паперову крамницю». На що діставав таку ж стереотипну відповідь: «Це вас не виправдовує». Невеликий на зріст добродій, якого схопили у винарні, був учителем історії і намагався викласти власникові винарні історію різних замахів. Його заарештували саме тоді, коли він закінчив психологічний аналіз кожного замаху словами: «Ідея замаху така проста, як Колумбове яйце». Так само, як те, що вас чекає панкратська тюрма, доповнив його висновок комісар поліції на допиті. Третій змовник був головою добродійного товариства «Доброміл» в Готковичах. Цього дня, коли стався замах, Доброміл влаштував у парку гуляння з музикою. Прийшов жандармський вахмістр і звернувся до присутніх, щоб вони розійшлися, бо, мовляв, Австрія в жалобі. На що голова Добромілу добродушно відповів: «Почекайте хвилинку, хай дограють до кінця, гей, слов'яни».
Тепер він сидів з похнюпленою головою і нарікав. У серпні переобиратимуть правління, і коли я не повернуся додому, може статися, що мене не оберуть, і мене вже 10-й раз обирають головою. Я цієї ганьби не переживу. Дивну штуку втнув небіжчик Фердінанд четвертому заарештованому, людині бездоганної вдачі і незаплямованої репутації. Цілі 2 дні він уникав будь-яких розмов про Фердінанда і раптом увечері в кафе за мар'яжем, б'ючи трефового короля бубновою сімкою, сказав: «Сім кульок, як в Сараєві». П'ятий, як він сам сказав, посадили через те вбивство пана ерцгерцога в Сараєві. Ще й сьогодні мав наїжачене від жаху волосся та бороду і тим дуже скидався на кошлату болонку. В ресторані, де його заарештували, він не тільки не вимовив ані слова, але навіть і газет не читав про вбивство Фердінанда. Він сидів сам один біля столика, коли до нього підійшов якийсь пан, сів навпроти і швидко запитав: «Ви читали?» «Не читав». «Знаєте?» «Не знаю». «А знаєте, про що йдеться?» «Не знаю, мене таке не цікавить». А все ж таки вас це повинно було б цікавити. Не знаю, що мене могло цікавити. Я викурюю сигару, випиваю кілька кухнів пива, вечерюю, а газет не читаю. Газети брешуть, навіщо мені хвилюватись? Значить, вас не цікавить оте вбивство в Сараєві? Мене взагалі не цікавить жодне вбивство. Хай то буде в Празі, Відні, Сараєві чи Лондоні, на це є державні установи, суди та поліція. Якщо когось десь уб'ють, так йому і треба, чого ти, бовдуре, був такий необережний, що дозволив себе вбити. Це були його останні слова в тій розмові. Відтоді він кожні 5 хвилин лише голосно повторював: «Я не винен, я не винен». Ці слова він вигукував і в воротях управління поліції. Ці слова він повторюватиме, коли його везуть до карного суду в Прагу, і з тими словами він увійде до своєї тюремної камери. Вислухавши всі ці страшні змовницькі історії, Швейк вважав за доцільне розтлумачити їм усю безнадійність їхнього становища.
Лажа, пацани, і неправду ви кажете, що вам, тобто нам усім нічого не буде. Для що ж тоді поліція, коли не для того, щоб за наші дурні язики дерти з нас лико? Коли вже прийшли такі небезпечні часи, що в ерцгерцог їх смалять, то хай ніхто не витріщає баньки, коли його тянуть до поліції. Все це робиться заради помпи. Треба ж Фердінандові перед похороном зробити рекламу. А що нас тут, як чортів у пеклі, та тим краще, буде веселіше.
Коли я служив ще у війську під замком, не один раз сиділа половина роти. Таких невинних, що їх засудили ні за цапову душу, було й було. Та не лише на військовій службі, а й в судах. Пам'ятаю, як засудили одну тітку за те, що вона задушила своїх новонароджених близнят. Хоча вона присягала, що не могла задушити близнят, бо в неї народилося лише одне дівчатко, яке їй пощастило задушити зовсім безболісно, ані піснуло. Проте її все ж таки засудили за подвійне вбивство. Або отой невинний циган за Белегіцах, що вломив вночі під Різдво до крамнички. Він клявся і божився, ніби хотів лише нагрітися. Та лисого дідька йому це допомогло. Коли вже суд ухопить що за свої руки, біда, біда, але так і мусить бути. Хоч не всі люди так і негідники, яких можна про них продумати. Та спробуй відрізнити порядного від пройдисвіта. А надто сьогодні в такий важкий час, коли ухокали цього Фердинанда. Колись я ще служив у війську у Будейовицях. У лісі за полігоном застрелили пса, а цей пес належав пану капітанові. Той, коли дізнався про це, викликав нас усіх, вишукнув і каже: «Хай вийде з шеренги кожний десятий». Я, зрозуміло, теж був десятий. Ми виструнчились, стоїмо ані руш, а капітан ходить довкола нас і горлає. Ви, падлюки, волоцюги, нікчемні плямісті гієни! За цього пса вас усіх треба в карцер запхати, січки з вас наробити, постріляти, живцем поварити. Я з вами церемонитися не буду. 14 днів ніхто ані кроку з казарми. Так тоді йшлося про собаку, а тепер про самого пана ерцгерцога. Отже, тут треба такого страху нагнати, щоб ця жалоба була така, як слід.
Я не винен, я не винен, твердив наїжачений пан.
Ісус Христос теж був невинен.
Сказав Швейк.
А проте його розіп'яли. Ніколи і ніде і нікого не цікавила доля якогось безвинного.
Maul halten und weiter dienen.
Як сказали нам на військовій службі, це найпевніше і найкраще.
Швейк ліг на нари і спокійно заснув. Тим часом привели ще двох. Один з них був мандрівний бізнесмен-босняк, він ходив по камері, скриготів зубами і матюкався. Боснійця непокоїла думка, що в управлінні поліції пропаде його кошик з крамом. Другий новачок був шинкар-палівець. Він, помітивши знайомого Швейка, збудив його і трагічним голосом вигукнув: «Я вже тут!»
Швейк сердечно потиснув йому руку і сказав.
О, дуже радий. Я знав, що той пан дотримує слова, коли він сказав, що по вас теж прийдуть. Така точність надзвичайно добра річ.
Однак пан Палівець зауважив, що така точність гівна варта, і пошепки запитав Швейка, чи решта цих арештованих панів бува не злодії, бо, мовляв, йому як торговцеві крамареві це б могло пошкодити. Швейк пояснив, що всі, крім одного замкнутого за спробу вбивства селянина з Голиць з метою пограбування, належать через ерцгерцога до їхнього товариства. Пан Палівець образився і запротестував. Він, мовляв, тут не через якогось ідіотського ерцгерцога, а через самого найяснішого цісаря. Це всіх дуже зацікавило, і він розповів про те, як мухи опаскудили найяснішого монарха. Загидали його бестії, кінчив він розповідь про свою прикру пригоду. Та ще й мене самого довели до тюрми. Я оцього тим мухам не подарую, додав він погрозливо. Швейк знову заснув, але ненадовго, бо за ним прийшли, щоб відвести на допит. Отже, піднімаючись сходами до третього відділку на допит, Швейк ніс свій хрест на Голгофу, сам не помічаючи свого мучеництва.